Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх. Привіт-привіт, мої любі друзі! Пропоную вам послухати одну історію, що трапилася з мишенятами. Мишенята Круть і Верть вирішили приготувати чай до приходу півника для вечері. Вони набрали воду в чайник та поставили на плиту нагріватися. Далі друзі засперечалися, хто нарізатиме хліб і готуватиме бутерброди. Мишенята відчинили шафу, щоб узяти ніж. Кожен з них намагався перекричати одне одного і тягнули ніж до себе. «Я буду різати хліб», – кричав Верть. «Ні, це буду робити я», – перекрикував його Круть. І раптом Круть голосно зойкнув. «Ой-ой-ой!» Він порізав ножем лапку. У цей час закипів чайник, і Верть підбіг до плити, щоб його забрати, і також голосно запищав. «Ой, лишенько, що тут сталося?» До хати забіг півник. Побачивши одне мишенятко з порізаною лапкою і друге з опеченою, півник дістав з полиці аптечку і почав лікувати мишенят. Крутю змазав ранку йодом та наклав пов'язку, а Вертю змазав опік спеціальною маззю. Мишенята заспокоїлися і попросили півника дати їм усі ліки, щоб швидше одужати. Але півник пояснив, що вживати ліки без дозволу не можна. Якщо так вчинити, то можна отруїтися і потрапити до лікарні. Діти, скажіть, яких помилок припустилися мишенята? Так, були необережними. Як слід було поводитися мишенятам? Так, обережно, без дозволу дорослих не можна було ні ніж брати, ні чайник кип'ятити. Предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати у кухонній шухлядці або в коробці. Брати їх без дозволу дорослого заборонено. Поводитися з гарячими предметами слід обережно. Ними мають користуватися тільки дорослі. Небезпечно вживати ліки без дозволу, вони можуть стати отрутою. А зараз, діти, відгадайте загадку. І машинки, і ляльки, і ведмедики, і слони, каченята, й зайченята, і собаки, і коти, роботи, і літаки радо кличуть всіх пограти.
Здогадалися, діти? Що це? Так, вірно, це іграшки. Іграшок є безліч. Але часто граючись, ви обираєте собі предмети, які є в нашому оточуючому побуті. А чи безпечно з ними гратися? А вже ж ні! Це небезпечні речі, які можуть нашкодити нашому здоров'ю. Ось подивіться, це голка і це гострий предмет. Голками ми шиємо і вишиваємо. Але без дорослих брати голки не можна, бо можна вколоти пальчик. Це ножиці, ними ріжуть і вирізають, але їх також не можна брати до рук без дозволу дорослих. А це ніж. Він дуже потрібен, щоб нарізати будь-які продукти. А для дітей ця річ може бути небезпечною. А це що, діти? Здогадалися? Так, це сірники. Дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. А це гудзики. Чим же вони небезпечні? Діти, ніколи не беріть їх до рота, бо їх можна проковтнути. А це ліки та пігулки, які ні в якому разі не можна чіпати без дозволу дорослих. Гра з ліками може призвести до отруєння. Також не можна гратися побутовою хімією, яка теж може призвести до отруєння. Небезпечними предметами також є електроприлади. Вони можуть бути причиною пожежі та травм. Діти, роздивіться та знайдіть серед іграшок небезпечні предмети. Інструменти, ніж, булавки – всі ці речі небезпечні для малечі. Розглянь уважно та назви, які предмети можна використовувати для гри. Пограйся кубиком, м'ячем, ведмедика ти пригорни, а небезпечні речі для гри ти не бери. Розглянь уважно та назви, якими предметами ти можеш вколотись.
Ви, малята, пам'ятайте, гострі речі не чіпайте. Яким з зображених предметів ти можеш порізатись? Колючими та ріжучими предметами користуйся тільки в присутності дорослих та з їхнього дозволу. Діти, будьте обачними при виборі іграшок для гри та бережіть своє здоров'я.